Центральна ялинка Тернополя замайоріла синьо-жовтими кольорами. Урочисте відкриття новорічної красуні відбулось дев'ятнадцятого грудня.
Раз, два, три. Ялиночко, світи!
Окрім святкової ілюмінації, на тернополян чекав і подарунок – театралізоване дійство до Дня Святого Миколая із концертною програмою.
Сьогодні, в День святого Миколая, всіх я вітаю, радості бажаю, а ще достатку, миру і добра, родинного затишку і тепла. Добро даруйте людям на землі, щоб діточки щасливими росли, і про стареньких щоб не забували, і Господа всі звеличали.
Пластуни урочисто передали тернополянам Вифлеємський Вогонь Миру.
Вифлеємський Вогонь Миру як символ миру, злагоди, любові, добра, мандруючи усім світом, долає кордони, тим самим об'єднуючи всіх християн. Також Вифлеємський Вогонь Миру символізує тепло. Тепло і любов один до одного. Тож тернопільські пластуни передають цей Вифлеємський вогонь тернопільській громаді, аби ми всі могли запалити його вдома, а також запалити наші серця цією іскрою від цієї свічки благодатного Вифлеємського вогню.
Сьогодні ця ялинка, яка засяє в Тернополі, буде нагадувати всім нам, що наближається Різдво, наближається Новий рік. Але в ці дні повинні пам'ятати про тих людей, яких немає поруч з нами. Про тих солдат, які з зброєю в руках сьогодні в окопах і бліндажах захищають нашу державу. Про тих людей, які знаходяться в тяжкому матеріальному становищі. І тому період новорічних і різдвяних свят має бути добрим приводом для того, щоб зробити добрі справи і допомогти тим, хто сьогодні потребує цієї допомоги, допомогти тим, хто є нужденними. Цьогоріч ми маємо оновлену ілюмінацію на нашій центральній ялинці, на вулиці Сагайдачного і на вулиці Валовій. Дуже символічно, що запалення ялинки ми проведемо саме сьогодні, в День Святого Миколая. Це день, коли хочеться дарувати і отримувати подарунки. Я думаю, що в цей день ми всі просимо Святого Миколая про один найбільший подарунок для всієї України – це мир і спокій для нашої країни. Вітаю всіх вас з святом Святого Миколая. Вітаю з наступаючими новорічними і різдвяними святами. Бажаю всім, всім вам, кожній тернопільській сім'ї, кожній тернопільській родині миру, злагоди, сімейного затишку, благополуччя і великих Божих благословінь.